Слава Отцю, Сину, Духу Святому, во віки віків. Ми продовжуємо молитися за Лавру, і тільки Бог один, і Божі суди тільки можуть допомогти. Тому що такі, якби кожен в свою пользу дивиться, що щоб і інформація восприймається така, яка кому вигідна. А є єдина інформація на всі віки, єдин закон на всі віки, справедливий, праведний Божий закон. І ми зараз взиваємо до Божих судів, допоможуть нам, як казав Давід, да, допоможуть Божі суди, сам Господь всемогущий, і звернення до православних. Моліться, поки є можливість, тому що Господь завжди перемагає. Ми з вами молилися за визволення міст, за захист України. Ми з, ми з вами молилися, коли не було шансу, коли казали, що стратять полонених на Азовсталі. Ми з вами молилися, просили Бога помилувати, і їх багато кого вернули. Просимо Бога, що ну, ще ті, що залишились, поки там кажуть люди, що ще морпіхи там є. Просимо Бога за те, щоб звільнив. І також зараз будемо молитися, просити Бога за Лавру. І е, ви повинні, якби ми всі православні, ми всі віримо в Бога живого, всемогущого, Отця Сина Духа Святого, і будемо звертатися до самого Бога непосредственно. А ті люди, які були вірними Богу, хай всіх поважаємо і звертаємося до Бога. Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа, Духом Святим, ми просимо Тебе, Господі, зараз. Защити, Господі, продовжуємо Лавру, защити кожну церкву міста і села України Твоїми судами, бо тільки Ти, Боже, один єдиний, тільки Ти один можеш допомогти, тільки Ти, Господь, можеш оправдати свою церкву, коли її ганьблять, кажуть, обзивають її. Господь, тільки Ти один можеш захистити, Ти, Господь, оправдиваючий. І написано, що Господь защитить і на суді навіть, і що суди якби можуть бути правильні тільки благодаря всемогущому Богу. І також, Господі, ми просимо за вірян, Боже, укріпи Духом Святим, захисти кожного, збережи кожного. І ми віримо, що Бог сильний захистити Києво-Печерську лавру. Ми благословляємо Бога, який захищає. Незалежно від обстоятельств, які ми бачимо, Господь уже переміг через Голгофський крест, через страждання, через пролиту кожну краплиночку крові, яка була там пролита, переміг. І Ісус сказав, все вершилось. У нас є все, що є треба для побєди, перемоги. І якщо Господь сказав, все вершилось, значить совершилось, значить цієї перемоги і закону Божого достатньо, щоб кожен закон мірський любої країни міг смиритися і підчинитися, і кожен, всі підчинитися під Божі закони. Суди Божі хай поможуть нам. І ми славимо Бога, що Господь во віки віків перемагав, перемагає. І хочу зараз, молимося зараз за цих жінок золотого віку, бриліантового навіть, так сказати, е, старшого віку, в яких і так серце вже не можна нервуватися, і вони ще так забирають оці храми для чогось, не, неізвісно для чого, коли йому вони мішають. Так само за воїнів, їм зараз треба сила духу, а оці забирання цих храмів, вони якби порушують, і якби їхній дух угні, хочуть угнітати оцим. А там показували в інтернеті, що танки оце їхали знов, а їм треба бути сильними духом, і треба наоборот церкви відкривати, строїть. Ми ж не якісь, ну, українці ж не якісь такі, дуже багато будівельників, може строїть якось оці комплекси, дома строять. Так само би депутати так рвуться, чи хто там другі до церков, взялися би, скинулися і не за границею построї, побудували. Побудували тут, а в Україні, гроші в них які є, спеці... люди є спеціалісти такі високого, які хочуть у нас по всіх країнах їздять, що собі не могли би построїти. Звісно, могли би. То ми просимо Бога просто восстать і защитить, навести порядок, царювати в лаврі, щоб туди не приходили її осуждати, як будто би наш Бог живий. І, і, і може їх туди і тягне, того, що Бог живий. Хай каються, як приходять. Хочуть приходити, хай біжать прямо і каються, і разом змоляться з воїнами, разом моляться з всіма людьми Богу, щоб захистив, зберіг від позора всякого, щоб ми не позорилися один на одного, щоб не показували, що українці на українців оце такого обзивають одне одного на цілий світ. Ми просимо Бога восстати, посрамить вот це беззаконня і захистить кожну церкву, кожного вірянина. І віримо, що Бог всемогущий наш, сильний, во віки віки, слава Отцю, Сину і Духу Святому, віки віків, алілуя.